тут даже, наверное, набувати, але наше наружу не Це ваш будинок, так? Ви були? Дітей, дітей. Ага. Ні, не, не було. Діти зв'язку з війною виїхали. Зараз прямо в будинок потрапили. приїхали і тут горить все. Та ми будували з дітьми. Та йому років 10. Та злякалися. Злякались, бо в суботу тут. Кошмар був. Ще раз уже уже Брат хотів Хотел ночувати. вот, Ну, отговорил, э, поехали домой. Мы вчера убирали стекла, все здесь это мусор носили. Вот, и хотел остаться ночевать. Ну, это, как говорится, Бог не улыбался. Вчера сыну говорю, ну стекла и двери можно поменять, главное, щоб целые стены. Ну а теперь уже их стены.